Дмитро терпіти не міг торговельних центрів, гамір, натовп, безглузда метушня. Але сьогодні був день народження племінниці, і він пообіцяв сестрі вибрати подарунок для дівчинки-підлітка. Завдання, м'яко кажучи, не з легких для чоловіка, чий світ складався з роботи, нарад і поодиноких вечорів у тиші. Він уже майже здався, збирався купити банальну подарункову картку, коли її побачив. Софія, його колишня. Вона стояла біля дитячого магазину і щось жваво обговорювала з консультанткою. Дмитро завмер. Минуло десять років, а серце стиснулося, як у той день, коли вони підписували документи про розлучення. Він хотів піти, зникнути, як раніше, але побачив дітей, хлопчика і дівчинку, близько дев'яти років. Близнюки. Дівчинка щось захоплено показувала братові на телефоні, а той серйозно кивав. Та сама міміка, що в нього. Ні, це не може бути. Софія зустріла його погляд, застигла, потім щось сказала дітям, і вони відійшли до фонтану. Вона підійшла перша. Зовні спокійна, лише руки нервово стискали ремінець сумки. «Привіт, Дімо, давно не бачились. Десять років?» Його голос хрипів. «Це твої діти?» «Так», попросила їх трохи почекати. Вони мовчали, поки діти віддалялися. «Я знаю, що ти зараз думаєш», – сказала Софія. «Але тут не час і не місце». «Не час? А десять років це, це був час?» Гіркота проривалась у голосі. «Ти ж знала, як я хотів дітей. Я писала тобі. Тричі. Ти не відповів. Я не отримував нічого. Якщо захочеш, подзвони». Вона простягнула йому візитку. «Мені треба йти». «Це мої діти?» Грубо вирвалось у нього. «Десять років, Дмитре, і перше, що ти кажеш, це звинувачення». Вона повернулась до дітей і пішла, залишивши його з візиткою в руці. Софія Гайдук, дитячий психолог, заміжня. А вже ж. «Ти впевнений, що готовий повертатись у те минуле?» – спитала його сестра Марина. «Ви ж із Софією майже знищили одне одного». Вона приховала найважливіше – ми планували родину. Вона дізналась про діагноз пізніше. І ти ж сам казав, що не пробачиш? Ти ж сам зник із її життя. Але ці діти, вони точно мої. Ти говорив із нею? Вона ж дала тобі візитку. Ти не здивована. Ти знала? Дмитро втупився в сестру. Марина зітхнула. Я підтримувала з нею зв'язок перші роки. Вона просила не розповідати. Я поважала це. Ти ж був у розпачі, Дімо. Ти не хотів про неї нічого чути. Наступного дня Дмитро стояв у коридорі старої лікарні. Йому вдалося знайти того самого лікаря, який ставив тоді діагноз Софії. Дмитре Олександровичу. Сивий чоловік привітно посміхнувся. Здоров'я, сподіваюсь, у порядку. Це інше питання. Ви пам'ятаєте Софію? Гайдук? Так, складна справа. Ви ж тоді самі повідомили про безпліддя.
Ви сказали, остаточний діагноз, попередній. Вона проходила додаткове обстеження, але ви вже не були поруч. І все виявилось не так. Діагноз не підтвердився, вона могла мати дітей. У Дмитра похололо всередині. Чому вона мені не сказала? Можливо, боялася або не мала змоги. У житті сім'ї часто руйнуються не зради, а мовчання. Дімо приїхав до будинку Софії. Затишний двоповерховий котедж у передмісті. Він ще не встиг постукати, як двері відчинилися. Я бачила, як ти приїхав. Заходь. У вітальні світло, фотографії, дитячі малюнки. Вони зараз у мами, сказала вона. Я хочу правди, нарешті промовив він. Я намагалася, Дімо, надсилала листи. Всі повернулись, адресат вибув. Я дізналась про вагітність уже пізніше. Двійня, чудо, яке нам казали, неможливе. Чому не через Марину? Я зверталася, але вона сказала, що ти не хочеш нічого чути про мене. А потім я зустріла Стаса, і він прийняв дітей, моїх дітей, наших. Данило і Оля, їм дев'ять, і вони знають, що мають біологічного батька. Чому ти не боролася? Бо ти сам тоді сказав, що ніколи не зможеш пробачити, що не хочеш дітей від мене. Я пам'ятаю твої слова. Ти – ні. Мовчанка. Потім Дмитро прошепотів. Боже, Софія, ми обидва винні, ми мовчали замість говорити. Я хочу побачити їх, якщо дозволиш. Вони самі мають вирішити, вони знають про тебе. І Стас, це була його ідея. Він казав, що діти мають знати тебе. Я цього не заслуговую. Справа не в заслугах, Дмитре. Справа в тому, що правильно. Двері відчинились. Діти ввійшли з усмішками. Стас, мовчки кивнувши Дмитру, пішов на кухню. Це Дмитро, людина, про яку я вам розповідала, м'яко сказала Софія. Чому ти не приходив раніше? Прямо спитала Оля. Він присів, бо зробив велику помилку і довго не міг її усвідомити. А тато каже, що помилки треба виправляти. Він мудрий. І я хочу виправити свою, якщо ви дозволите. Ми подумаємо, серйозно відповів Данило. І Дмитро зрозумів. Це початок. Початок шляху, який ще можна пройти. Минув рік. Дмитро бачився з дітьми щотижня. Спершу зустрічі були короткими і стриманими, але з часом з'явився сміх, довіра, спільні риболовлі та домашні піци. Софія не втручалася, вона спостерігала з відстані, і щоразу в її очах з'являлось більше спокою. Стас жодного разу не висловив ревнощів, навпаки, підтримував дітей і Дмитра. Одного разу, коли вони втрьох разом ремонтували велосипед Данила, він просто сказав: «Вони мають право на обох батьків», і Дмитро заплакав. Не від болю, від вдячності, від нового життя, яке починалося не з кінця, а з другого шансу.